Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні середа, їду на Дарницький ринок за молочкою. І ще за дуже корисною ягодою. Потім скажу, яка це ягода. А зараз я хочу дуже-дуже подякувати двох панянок, які мені зробили донат. Дякую вам, дякую, дівчатка, дякую. Ну, фамілії не хочу озвучувати. Думаю, так правильно. Дякую вам, дай Боже вам здоров'я і успіхів во всьому. Дуже-дуже пригодилось. Так, їду на ринок. Їду на ринок, покажу вам ринок. Я вже вам показувала і ще покажу. Ціни міняються кожну неділю. Які сьогодні ціни там? Купила. Іду далі. Базар вирує, треба купити саму-саму корисну ягоду. По чому ця цибуля?
По десять.
Візьму картопельки кілограм по двадцять п'ять, да?
Да.
Ну, кілограм мені хватить. От вам сама корисна ягода, дивіться, черника.
А на що ви її знімаєте?
<laughs>
А черниці? Мене не треба хоча б знімати.
сто тридцять півлітрова банка. Вишня почем?
сто вісімдесят, це сухенька, ця
Родина.
п'ятдесят.
сто п'ятдесят? Угу. І ось я вже дома показую, що я купила. Так сказати, розпаковка. Огірочки, дивіться, нестандартні. Кілограм двадцять гривень. Маленька картопелька двадцять п'ять гривень кілограм. Цибуля десять гривень. Часничок. Одна головочка п'ять гривень, це на п'ятнадцять гривень. І сама корисна ягода – це черніка, дивіться. Баночка сто тридцять гривень. І молочка. Творог по сто сімдесят, сметанка сімдесят гривень. Півлітрова банка, але я беру менше, я беру триста грам. Масло домашнє чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят, тому що, обично чотириста, тому що, тому що зроблена із сливок, із вершків. Дуже-дуже смачне. Я його ще перетоплю. Зложу в банку і на паровій бані я його перетоплю. І молочко півторачка шістдесят гривень. Але в рядах я пройшлась, молоко по сорок п'ять. То я, значить, буду все оце брати сметану і творог у Лени, а в рядах буду брати молоко. Тому що я як, як тут не в курсі була. Ну, у Лени дорожче на двадцять гривень. Ну, молоко вообще чудесне. Ну, попробую в рядах сэкономить. В следующий раз взять. Так що є в мене, дівчатка, сама корисна ягода. Ну, минулу середу була по двісті півлітрова банка, а в цю середу вже сто тридцять. Дешевше. Так що, дівчатка, я ознайомила вас з цінами на Дарницькому базарі. Так що їдьте і покупайте, що вам треба. І підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.